Топ ігор, в які я грала в дитинстві. Перша гра — це Doodle Jump. Грали завжди в школі, ну, типу, хто більше набере. Наступна гра — це Пу, щось похоже до Тамагочі. Там треба було його годувати, мити, і там були якісь такі міні-ігри. Ну, як в Томі, знаєте, Том, Анджела, оце от все. Далі гра, я забула, як вона називається, треба було оці ниточки зрізати, і щоб цукерка попала жабі до рота, і зібрати оцих три зірочки. Хто пам'ятає, як вона називається, напишіть, будь ласка. Далі гра Баланс. Вона в мене ще була на телефоні, напевно, в році 12-му, так. Ну, одна з перших ігор. Там треба було отаким м'ячиком по отаких от тонесеньких дорожках і керувати не в самому телефоні, а типу отак, знаєте. Гра «Как достать соседа». Дуже цікава гра, одна з моїх най-най-найулюбленіших, і вона в мене була на ноутбуці, але чомусь мені завжди було краще спостерігати за кимось, хто грає, ніж грати самому. Птичий городок, пам'ятають просто одиниці, вона була в ВК, ця гра, і я пропадала в ній просто цілими днями. Там треба було якісь вирубувати дерева, щось таке. Рослини проти зомбі. Якщо я все-таки надумаю собі скачати на телефон якусь гру, то скоріше всього, що це буде вона. Ну просто це от після «Как достать соседа», це, напевно, на другому місці ця гра. Просто це моя любов. Ми грали її в класі, хтось один мав планшет, я навіть не пам'ятаю, хто вже. І його передавали отак по кругу, чи то грав хтось один, і над ним стояли: «Давай, бий їх, бий». Отака гра про кухню. Я також не пам'ятаю, як вона називається, але в мене з нею дуже теплі спогади, тому що я її завжди скачувала, як ми їздили в якісь поїздки, наприклад, чи десь на море, і завжди там в поїзді чи в автобусі я її грала, дуже класно. Отака гра, де треба було різати фрукти, вона була одна з перших в мене на телефоні, і, як на мене, вона мені дуже бистро набридала. Тобто я там щось пограю, пограю 5 хвилин і далі включаю вже іншу. Гра Angry Birds, я побачила її в своєї подружки на телефоні і вирішила скачати собі. Просто треба було оцих пташок Angry Birds запускати і збивати оцих свиней, щоб, типу, там якась кількість тих пташок, і треба було ними збити оце от все. Боже, щось таке. Subway Surf також була одна з моїх улюблених ігор, і недавно, десь, напевно, місяці три назад я її скачувала на телефон, але я постійно хотіла її грати, не щось робити, а грати її, так що я її видалила. Говорящий Том або Анджела, ми грали разом з моїм братом цю гру. В основному, що ми робили, це ми його лупили отак по лобі. І щось там ще теж міні-ігри були, здається. Ця гра була в моєї мами на телефоні, я її грала, просто треба було нажимати на ті домики, вони падали, і треба було таку башеньку високу построїти. І отака гра про кота, це щось знову ж типу як Тамагочі, за ним треба було там доглядати. Здається, якщо я нічого не плутаю. А які ігри грали ви? Пишіть в коментарях.